The Economist пише про новий етап війни і можливу помилку Зеленського. Журналісти нагадують про вирішальну роль Залужного у перші дні вторгнення та, з іншого боку, про покладену на нього Зеленським відповідальність за невдалий контрнаступ. Президент хотів, щоб армія готувалася до подальших атак і щоб Залужний взяв на себе рішення про збільшення кількості військ. Та генерал відкинув аргументи офісу президента, стверджував, що не може планувати наступний контрнаступ, не знаючи, які ресурси має. У той же час Сирський нібито готовий вступати в бій з ворогом, навіть якщо це коштуватиме великих людських втрат. І загалом є суперечливою фігурою. Одні вихваляють його професіоналізм, інші кажуть, що він залякує своїх підлеглих. Найважливіше питання: чи зможе Зеленський переорієнтувати своє бачення війни. Зараз він обіцяє, що Україна поверне кожен сантиметр землі. Та якщо не станеться щось абсолютно несподіване, у цій війні Україна не може перемогти. То чи станеться переосмислення? У цьому питанні не повинно бути ніякої різниці між президентом і його командувачами.